Рухаємося далі, панове. Mykhailo Podolyak із нами, це радник керівника Офісу Президента. Пане Михайло, вітаємо.
Наші вітання.
Вітаю, вітаю.
Давайте одразу з ситуації на півдні Запоріжжя. Чи є якась нова інформація після обстрілу? Чи підтвердили, що це була балістична ракета, чи чекаємо? Ну і власне, ракетний тероризм, версія станом на сьогодні. Щось нове, чи все по-старому, буде більше? Ну, пані Наталя Гуменюк сказала, готуйтеся, бо росіяни накопичують ракети, сили і злість, ненависть і все те, що у них є там гнилого і ницого, для того, щоб влаштувати чергову порцію ракетного терору. Ваша версія так і буде? І чи ніч?
Ну, по-перше, інформація щодо того, яку ракету використовували по Запоріжжю, ну, скоріш за все, це балістика, але дочекаємо вже повітряних сил. Ну, тобто вони дадуть чітку характеристику конкретним ракетам, типу ракети і так далі. Але я б трошки обережніше ставився до цього, що там росіяни накопичують, що вони будуть проводити тероризм, продовжувати терористичні удари ракетами, крилатими, балістичними і так далі. Тому що, ну, 17 місяців, 121 день війни. Очевидно, що тактика росіян не міняється. Тільки вона стає більш відвертішою, маніфестною, демонстративною. Тобто, якщо на початку війни вони ще маскували ці свої удари, то сьогодні вони це роблять, тому що інших інструментів впливу у росіян не існує. Вони хочуть повпливати на те, що порядок денний змінився. Ми вже неодноразово це обговорювали. Для них є тільки два інструменти – це або мінування об'єктів, ну, або загроза, там, наприклад, переміщення ядерної зброї, або такі щонічні чи щоденні атаки крилатими ракетами по тим чи іншим, знову ж таки, цивільним об'єктам як таким. І знаєте, тут навіть не те, що вони ставлять перед собою, я навіть вже і цю психологічного тиску ціль не вбачаю в їх діях. Вони просто нас ненавидять. От просто, знаєте, на різних рівнях є можливість атакувати. Вони розуміють, що це будуть, якщо вони програють, це будуть відповідні кримінальні справи. Я маю на увазі не тільки по авторам війни, да, но і по конкретним виконавцям, які віддають наказ там використовувати ту чи іншу ракету, чи взагалі використовують ту чи іншу ракету. Вони розуміють, що якщо програють, кримінальні справи неодмінно будуть. І сьогодні, до речі, день сил спеціальних операцій. Мені здається, що в них буде величезний обсяг роботи після війни, тому що треба буде знайти кожного цього там сержанта, капітана, майора, да, які відповідно відпрацьовували оці ракетні атаки. І тому це не має ніякого вже сенсу, але вони просто будуть бити по нашій території. І тут питання в тому, чи можемо ми з нашими партнерами все ж таки кончатково вирішити питання про закрите небо, так зване. Да? Сьогодні ми розуміємо, що практично все, що в нас є, воно достатньо ефективно захищає від калібрів чи від крилатих ракет. Додаткові системи «Петріот» потрібні, тому що росіяни використовують надлишкові ракети типу «Онікс» чи типу «Кінжал», і «Петріоти», і «Самти» – це дві системи протиракетної оборони, які достатньо ефектно вполюють ці ракети.
Дуже прикро було, знаєте, коли звірства росіян у різних українських містах ставали драйвером для передачі нам тих чи інших видів озброєнь. Ну, хотілося б, щоб не це було драйвером, і в принципі цього не було. Так само прикро було, коли драйвером виступили перші масові ракетні атаки, починаючи з жовтня минулого року, так само для передачі нам систем ППО. А сьогодні ракетні обстріли півдня і цей терор, який здійснюють рашисти, вони вже як це сказати, загрубіло, скажімо так, сприйняття у наших партнерів від цих обстрілів. От воно вже драйверами не виступає. Ми скільки вже про патріоти додаткові кажемо, а скільки нам уже цих патріотів додаткових виділено? Трошки не співмірні, так би мовити, наші очікування і те, що нам передали.
Ви піднімаєте складне питання для мене, складне питання, тому що з одного боку все рівно партнери є партнери, вони все рівно допомагають, тому що це проукраїнська коаліція. Не було б в нас партнерів, було б дуже тяжко, тому що я розумію ці всі, знаєте, такі крики, що ми можемо побудувати своє ВПК. Так, ми можемо побудувати своє сучасне ВПК в більшому обсязі, в більшому масштабі, але все рівно, розуміючи, хто є опонентом, без допомоги сьогодні наших партнерів було б достатньо складно навіть виконувати ту роботу, яку сьогодні виконують і сили протиповітряної оборони, і взагалі наші збройні сили, і так далі. Але з іншого боку, ви знаєте, ну це дійсно дивно виглядає, тому що це ж питання не в тому, що в тебе є там емпатія, чи немає емпатії, чи співчуваєш ти, тому що Україну кожної ночі там обстрілюють і так далі. Це ж прагматика має бути, це ж має бути аналіз. Ну ми ж вирішили, що Росія в такому вигляді вкрай небезпечна не тільки для України, але й для світового порядку як такого, для міжнародного права як такого. Якщо ви говорите про південь України, це значить, що Російська Федерація нищить міжнародне морське право. Ну тобто вона використовує все для того, щоб підкреслити для інших країн, навіть не для демократичних країн. Це ж зрозуміло, що вони будуть все рівно дотримуватись правил, тому що цивілізована країна в будь-якому випадку дотримується домовленостей. Але Росія показує приклад іншим країнам, що можна просто безкарно атакувати. І тут не питання емпатії, питання прагматики, на мій погляд, має бути для наших партнерів, тому що набагато дешевше вкласти сьогодні додаткові кошти і передати Україні додаткові системи. Так, вони дорогі, там десь ну, порядка мільярда доларів коштує один «Петріот», скажімо так, в новій модифікації. Але між тим, це все рівно набагато дешевше, ніж дозволити Росії знищити остаточно міжнародне право як таке, чи там міжнародне комерційне судноплавство як таке. Ви розумієте, ну це якби не співставні цифри. І тому було бажано, щоб вони математику рахували, навіть не користуючись емпатією. Тому що щодо емпатії, так, безумовно, перший рік війни, ну, принаймні з початку війни, принаймні коли вони побачили все, що Росія робила в Київській області, в Бучі і так далі і тому подібне, безумовно, вони були шоковані і вони були налякані. Вони не хотіли, щоб Росія наближалась до кордонів, скажімо так, Європейського Союзу, да? Ну, тобто до кордонів, до наших західних кордонів.
Але коли вони зрозуміли, що Україна точно не впаде і точно затримає Росію, що Росія навіть з сходу України нікуди не пройде, то тоді вони трошки заспокоїлись, в них немає вже страху, і вони вже звикли, ви абсолютно праві, звикли до того, що Росія щоденно це робить, да? Ну, тобто один день, два, три і так далі. Для них це вже статистика, на жаль, і так далі. Але я ще раз кажу, от в принципі вони мають думати навіть не про емоцію як таку, не про співчуття, хоча це було б важливо, тому що вони ж говорять про гуманістичну цивілізацію, гуманістичну еру, але вони б мали просто рахувати математику, що вигідніше – руйнація всього економічна і потім відновлення навіть з точки зору інфраструктури України, а це великі мільярди доларів, чи, безумовно, там, наприклад, додатково 8, 9, 10самтів чи патріотів, які зможуть остаточно дозакрити небо проти балістичних ракет. Але треба це пояснювати.
Не вдалося натиснути на емпатію Путіну, який зустрічався з представниками африканських країн. Спеціально говоримо не про лідерів, бо з 54 країн лідерів приїхало 17, і дуже довго Путін намагався перетиснути тиск Заходу на тих, хто приїхав. От прем'єра Ефіопії як взяв в руки, так і не відпускав, той бідний не міг видратись.
Перетиск.
Перетис, да. Я не знаю, чи ви бачили це відео, але тим не менше був трохи наляканий. Зрештою, ми не будемо обговорювати, хто приїхав. Більшість тих, хто приїхали, були, власне, або тирани, які сидять на своїх посадах понад 30 років, або ті, хто прийшли внаслідок військових чи інших переворотів. Але натиснути на емпатію не вийшло. Навіть тоді, коли Путін поскаржився, що ви не хочете з ним розмовляти. Офіс президента України не хоче, ігнорує Путіна. От Путін хоче говорити з Україною, а Україна ні.
Утючу.
От Путін хоче з Ердоганом говорити, Ердоган замовляє телефонні перемовини з Путіном щодо зернової угоди, а Путін не хоче. От як так виглядає? Пане Михайло, ну в чому проблема? Чого дідо нервується?
Ви просто використовуєте прізвище Путіна, а для нас його не існує. Це не та людина, з якою можна про щось домовитись, да, навіть не з точки зору, що він зовсім в іншому ціннісному вимірі знаходиться, да, а просто ця людина не дотримується слів, і він ні на що не впливає. От я навпаки вважаю, що цей саміт Росія-Африка, він додатково, очевидно підкреслив втрату Путіним, абсолютну втрату суб'єктності. З ним не рахуються навіть країни Африки. Дивіться, по-перше, ви праві, не всі приїхали, а по-друге, навіть ті, які приїхали, а багато з цих країн залежить від Путіна, ну, з точки зору там і бюджету, і з точки зору додаткової зброї, і з точки зору того, що в деяких переворотах Росія приймала безпосередню участь через те ж саме ПВК «Вагнер» і так далі, але навіть вони йому відверто говорять, а ви можете нам свої ці подачки не давати, ви можете нам відновити, наприклад, зернову угоду, тому що нас це тільки влаштовує і так далі. Тобто навіть вони розмовляють вже з позиції, скажімо так, диктату. Тобто вони не вважають, а це ви тільки вдумайтесь, африканські країни не вважають Путіна суб'єктом глобального політичного процесу. І вони вже з ним Ну, має таку відверту розмову, достатньо агресивну. І крім того, подивіться, 3 дні людина щось там випрашує в цих африканських лідерів, щось там їм пояснює, ми напали, ми не напали, з нами не хочуть розмовляти і так далі. Це поведінка приниженої, абсолютно спантеличеної, панікуючої людини. Тобто ми з вами знову ж таки переконались, що Путіна як сильного лідера більше не існує. І тому тут я перейду до вашого практичного питання. Чи треба вести з ним переговори? А чому треба вести переговори з людиною, яка нічого не контролює? Це вже залишкове, це фантомна біль Росії сьогодні, да? Ну, тобто Путін. І поки Росія не зрозуміє, мається на увазі еліти, якщо вони хочуть щось там зберегти, певні статки свої чи певні гарантії собі особисто, вони мають подивитись на оцей саміт Африка-Росія, навіть не слухати нас, не слухати будь-кого, подивитись на поведінку цього суб'єкта і зрозуміти, що поки вони його не приберуть, то тоді не може бути ніяких розмов. Не те, що НАТО чи Україна, а навіть африканські країни не хочуть з Путіним розмовляти. 4 причини цього. Перше, невпливова особа. Друге, він абсолютно боягузлива особа, така, яка втікає, коли виникає криза. Третя складова, він абсолютно неадекватно сприймає те, що відбувається в світі. Ну, тобто, мається на увазі, він не розуміє ці процеси, і тому він фантазує. Ну, я так делікатно кажу фантазує, але він просто відверто бреше. Да? І четверта складова, Путін не буде контролювати Росію вже там через півроку, через рік, через два. То навіщо з ним якісь домовленості мати, чи про щось домовлятися і так далі. Тому що, і тут уважно, як тільки Україна, підкреслюю, немає різниці хто, але як тільки Україна промовить публічно, що готова з Путіним розмовляти, з Путіним, да, ну тобто з представником Путіна, чи там з Путіном як президентом країни і так далі, це буде означати, що ми з вами починаємо давати йому можливість продовжити свою політичну кар'єру. Сьогодні його політична кар'єра, ну після невдалого перевороту Пригожина, поступово йде до закату. Не те, що там на вибори в 17 березня 2024-го він не піде, він, в принципі, може не досідати до кінця свого терміну. Але як тільки Україна скаже, що готова з ним про щось розмовляти, чи будь-хто з країн там Заходу готовий серйозно з ним розмовляти, це буде означати, що ми добровільно продовжуємо його кар'єру. Скажіть, будь ласка, навіщо нам це робити? Путін не є гарантом будь-чого. Путін має зійти з політичної площини. Путін має програти особисто. Я вже не кажу про Росію, що Росія має програти, це очевидно, да? Але це питання до військових, це питання до того, що відбувається по лінії фронту. Але особисто Путін має бути до кінця приниженим. Оцей саміт – це додатковий елемент приниження. Розмови Ердогана з Путіним – це додатковий елемент приниження. І відмова будь-кого із великих країн розмовляти з Путіним – це елементи приниження, які абсолютно швидко, абсолютно точно пришвидшують фіналізацію його кар'єри.
І так далі. Тому немає сенсу з ним розмовляти. І знаєте що? І він буде далі плакатись, тому що це дуже слабка людина. Він буде далі істерити, і це буде достатньо файно виглядати для внутрішнього ринку Російської Федерації. Тому що в Росії люблять царів, сильних царів, але не люблять, ну, шутів, та? Ну, тобто блазнів і так далі. Путін – це блазень сьогодні, з політичної точки зору.
Якщо чесно, мій улюблений персонаж з саміту Росія-Африка – це хто? Президент Єгипту, який чітенько продемонстрував, чітко і ясно продемонстрував, хто
Хто в кімнаті почекун?
в Пітері хазяїн. Власне, для тих, хто, можливо, не бачив це відео, Путін, який змушував чекати чи не всіх світових лідерів себе, тепер був змушений чекати на президента Єгипту.
А я про президента Туреччини хотів спитати, а що тоді може спонукати Туреччину продовжити зернову ініціативу з нами, Україною, ООН як організацію, забувши про Росію?
Ти маєш на увазі з військовим супроводом? Угу.
З військовим супроводом, так.
Те, да.
Знову ж таки, чотири елементи. Це перше, все ж таки Ердоган має дотиснути в самому собі бажання бути суб'єктним регіональним чи навіть глобальним лідером, не зважаючи на Російську Федерацію. Це стосується регіону акваторії Чорного моря. Тобто тут Туреччина має на себе взяти певні ініціативи, вийти в якості абсолютно конкретного посередника. Після цього логістично підтримати домовленості з Україною, ну тобто ті, які запропоновані українською стороною. Після цього отримати, дотиснути вже разом з Україною, дотиснути ООН Гутєреша для того, щоб він виступав, продовжував виступати замовником зернового продукту в Україні і видав відповідний мандат на те, що ці зернові коридори мають далі працювати, і будь-яка країна може забезпечити їх функціонування за рахунок те, що ви говорите, військового конвою. Після цього країна НАТО, якою є Турецька Республіка, може звернутися до партнерів, щоб вони прийняли участь в організації цих конвоїв військових. Ну тобто це звичайна логістична робота, якою має опікуватись лідер, претендуючий на глобальне, ну чи принаймні тут, якщо ми говоримо про Чорноморську акваторію, чорноморське лідерство і так далі. Ну а для цього, і тут найбільш складне, Туреччина дійсно займає нейтральну позицію щодо конфлікту, ви ж це знаєте, да, і вона спілкується з Російською Федерацією, з нами спілкується і так далі. І має певні економічні зиски з цього, давайте будемо відвертими в цьому плані. І тут треба, щоб, знову ж таки, турецький лідер порахував математику, що йому вигідніше, наприклад, в середньостроковій перспективі, чи підтримувати добрі комунікації з Україною, ну і відповідно зі всіма іншими демократичними державами, чи відповідно заробляти на Росії. Чому сьогодні вигідно на Росії заробляти? І я розумію, чому країни цим користуються, не тільки Туреччина, наприклад, Індія чи той же Китай і так далі, тому що сьогодні Росія продає вкрай дешево, та ще й платить певну премію там корупційну, а купляє вкрай дорого. Да? Ну тобто, і безумовно дуже вигідно сьогодні попрацювати з Росією, щоб трошки збагатитись.
Давайте до повістки дня внутрішньої. Багато різноманітних неприємностей сталося, власне, за цей період всередині країни. Поговоримо, що відбувається з нашими народними депутатами. Ну от Мальдіви, мандати, відмова відмовитися від мандату, вихід з партії через незгода з кадровою політикою. Що відбувається, пане Михайло? 402 депутатів, я правильно зрозумію, правильно порахувала? 402 депутатів залишилося в парламентській залі.
Да, абсолютно правильно, але це, на мій погляд, не негаразди. Навпаки, мені здається, що країна потрошку починає, знаєте, дорослішати. Ну, вчора був День державності, нагадаю, да, це нове для нас свято, тому що, в принципі, мені здається, що якраз державність от сьогодні закладається. Тобто ми хочемо зрозуміти, хто ми. А якщо ми зрозуміємо, хто ми, ми тоді зрозуміємо, куди ми йдемо, які в нас компетенції. А тільки після цього ми зрозуміємо, хто такі очільники, які мають забезпечувати логістику цього походу кудись. І так далі. І тому мені здається, що держава сьогодні починає, якраз таки, ще раз повторю, це дорослішати. Тобто депутати мають брати на себе відповідальність, певно, мають відповідати тому, хто вони. Ну, тобто депутат не може жити собі десь в паралельному світі, як депутат Арістов продемонстрував, ну, вже екс-депутат Арістов продемонстрував, вони не можуть собі не зважати на те, як живе сьогодні країна, що витрачає країна, яку емоцію витрачає країна і так далі. А вони живуть десь там собі, як ви кажете, в Валдорфі на Мальдівах і так далі. Щодо іншого депутата Кривошева, це трошки дивно для мене, тому що якщо ти залишаєш партію, тому що ти не згоден, ти маєш згадати, що ти зайшов по партійному списку у парламент тоді, да? Ну, тобто ти є представником в парламенті саме партії, а не мажоритарного там округу і так далі. То, відповідно, він би мав би скласти і мандат тоді. Ну, і таким чином піти на там дострокове перервання своїх повноважень, щоб потім підтвердити, що йому з партією не по дорозі, і, відповідно, він не може представляти інтереси партії у парламенті. Так трошки для мене це дивно виглядає. З партії вийшов, але мандат, який отримав в рамках партії, не склав. Але, знову ж таки, це внутрішня ну, якби історія «Слуги народу», то вони мають там це обговорювати. Мені здається, що трошки має бути більш дисциплінований підхід до цього. Вийшов з партії, склав мандат і так далі. Але це очищення, це добре, це перебудова внутрішньої...
Я перепитаю, пробачте, я перепитаю ще про Андрія Холодова, який з січня місяця, за даними наших колег, за даними розслідування, перебуває на Кіпрі.
Да.
Андрій Холодов.
Да, ну це нонсенс.
Гріється далі?
Я, чесно кажучи, навіть не знаю, як це... Знаєте, ну це ж, от ви задаєте питання, яке, в принципі, не має відповіді, тому що це нонсенс, да, нонсенс. І мені здається, що, знову ж таки, партія має прийняти, партія і фракція мають прийняти відповідні рішення щодо цього персонажа. Ну це ж очевидно. Якщо вона це не робить, наприклад, ні фракція, ні партія, то вони втрачають свою репутацію. Їх репутація вже не буде коштувати на майбутніх виборах нічого. Ну тобто, знаєте, от якщо партії не зрозуміють одного, не можна покривати подібні випадки.
Ну, тобто треба бути принциповим, треба все таке карати. Відповідно, якщо людина не хоче почувати себе членом держави, ну, тобто членом суспільства, яке воює, і він хоче насолоджуватись життям, то безумовно він і не може тоді претендувати на представницький орган цього суспільства, цієї держави. Це очевидно. І безумовно, якщо партія, чому в нас партії завжди не мають там довгострокової репутації? Тому що вони набрали певних членів і не реагують на прояви от подібної поведінки і так далі. І тому, безумовно, репутації партії не буде, репутації фракції не буде і так далі. Ну якщо вони не хочуть піклуватись про свою репутацію, ми з вами ж це не пояснимо, правильно? Що якщо є відповідь, треба приймати, знаєте, я так скажу, просто хочете бути лідером, там, партійним, фракційним, взагалі політичним лідером, навчіться приймати жорсткі рішення, особливо кадрові. Ви маєте карати людей, які не відповідають тому часу, в якому живе сьогодні суспільство. І тоді у вас буде і перспектива, і репутація. Все інше. І не треба говорити, що це якісь компромати там, чи хтось там якісь замовлення робить і так далі. Треба навчитися відповідальній політиці.
Пане Михайло, в першу чергу від подібних дій, вояжів і так далі, корупційних схем, так, ось цих персонажів страждає репутація країни, а в очах українців репутація державних органів влади.
Персонажів країни.
І тут держава яким чином може, якщо це природній процес, простимулювати цей природній процес, тому що в період особливо повномасштабного вторгнення, ну, я повторю ваші слова, це нонсенс. А яким чином простимулювати? Що тут потрібно? НАЗК, щоб повторно всіх перевірило, особливо тих, хто в Комітеті нацбезпеки і оборони та розвідки, НАБУ, щоб повторно те щось зробило, так, кого взяти за жабри?
Взяло за жабри.
Ви знаєте, ви піднімаєте дуже складне питання, яке не має простих відповідей, да? Тому що це ж діти батьків, які народились в цій країні. Ну, тобто, це і є сутність багатьох людей, які живуть, на жаль, в нашій країні. Вони не розуміють, що таке своєчасно, відповідально до чогось ставитись. І це ж не поодинокі випадки. І є дві складові. З одного боку, вони виховані так, щоб поводити себе відповідним чином. Більше того, багато людей, які займають ті чи інші посади, вони також виховані так, що можуть, наприклад, взяти хабаря. Да? Я зараз, наприклад, про військкомати, да, говорю і так далі. Під час війни. Ви розумієте, вони ж пройшли своє навчання, виховання саме тут, в нас. І це є громадянами нашої країни. Ну, очевидно, що в нас суспільна мораль трошки виглядає дивно сьогодні, тому що ми довгий час це толерували. І про це треба говорити. І не просто, знову ж таки, говорити компроматно, а говорити, що ми маємо інакше самі на себе дивитись, дивитись в дзеркало і бачити себе. І знаєте, і розуміти, що ми робимо і навіщо ми робимо. А є друга складова, це що ви питаєте. Це не питання НАЗК, НАБУ і так далі. Це питання жорсткого покарання. Якщо є порушення закону, то покарання має бути невідворотним. Але тут ми з вами заходимо на іншу стезю. Да? Ну, тобто, які в нас правоохоронні органи, яка в нас судова система, чому в нас постійно 2 місяці, 2 місяці, домашній арешт, домашній арешт, а потім поступово-поступово і людина спокійно живе собі таким життям, як і жила до моменту арешту і так далі. Тобто це відповідні слабкі правоохоронні органи. А це один із ключових елементів, до речі, який треба реформувати, тому що ми хочемо бути членом європейської спільноти і так далі. Це величезний вже обсяг роботи, яку треба доробити. Тому що, знаєте, ми завжди говоримо, подивіться, які ми побудували файні антикорупційні органи. А далі я задаю питання, така конкретика де? Ну, файні антикорупційні органи, які там презентації проводять, це добре, але де конкретика? Що таке конкретика? Це вироки, відповідно, по великим кейсам і так далі. А вироків мало. І суспільство не довіряє правоохоронній системі. І тому ми не можемо сьогодні говорити про такий ефект здорового дорослого суспільства, як справедливість. І це треба змінювати. І треба жорстко, ще раз підкреслюю, карати. Не говорити, що це компромати, знову ж таки. Ну і нарешті третя складова. Якщо ви говорите про репутацію країни, безумовно, це впливає на репутацію країни. Безумовно. Ну, але ж ми ж шлях цей вибрали, правильно? От що ми маємо зробити з Холодовим? Відповідно, мають бути публічні виступи очільників партії, фракції і так далі. Після цього мають бути відповідні розслідування вже правоохоронних органів і, відповідно, подальша динаміка подій відносно цієї особи і так далі, і тому подібне. Інакше репутації в країни і не буде. І нам будуть дати.
І про Людмилу Марченко ми теж в цьому контексті згадаємо, ідентичне має бути і до неї. Пане Михайло, з воєнкомами вже бачимо поступ, бачимо результати, бачимо те, що на голову не налазить, коли людина б'є підлеглого битою, а інший підлеглий знімає. Я про Рівненщину. Але протягом 2 місяців має НАЗК надати повністю результати перевірки. А хто наступний? Ну от, власне, Микит, ти знаходив історію про те, що в Чернівцях вручили повістку чоловікові, який має ментальні особливості. Він інвалід з дитинства. Він...
І просто він не може служити у Збройних силах України, але тим не менш.
Та як не може, якщо написали може?
А так він прийшов до цього ТЦК, з мамою прийшов. І мама була дуже здивована, коли йому на медкомісії сказали: так, все, іде.
З мамою прийшов. Хто буде наступним? З воєнкомами зрозуміло, чекаємо результату за 2 місяці. Які структури, категорії чиновників або діячів будуть перевіряти масово і ретельно під мікроскопом наступного разу? Бо вже ж терпець крається у всіх людей, особливо тих, хто там, на фронті.
Ви знаєте, ну, перевіряти треба, певно, всі інституції державні, не тільки державні, але й місцеві. Ви ж дивіться, що і місцеві влади роблять, ну, з точки зору використання бюджетних коштів.
Це наступне моє запитання було, але якщо хочете, то почніть з нього.
Да.
Я маю про інше. Це треба буде перевіряти і аудитувати, і так далі. Але я інакше дивлюся взагалі на концепт боротьби з корупцією. Я вважаю, що поки в нас буде такою великою держава, ну, мається на увазі держава не з територіальної точки зору, а з точки зору тих компетенцій і функцій, які ми дозволяємо використовувати чиновникам, то в нас завжди будуть корупційні кейси, тому що розподільчі функції, які чиновник отримує, це і є шлях до монетизації цих функцій. А монетизація – це і є корупція. Якщо ми не будемо зменшувати можливість його монетизувати свої функції, якщо ми не будемо все переводити в безпосередникову систему, ну тобто цифрову систему, якщо ми не будемо зменшувати навантаження на номенклатуру як таку, то ми постійно будемо з вами мати корупцію, тому що великі соблазни, да? Ну, тобто людина хоче забрати щось, тому що вона там на півроку стала там очільником того чи іншого відомства, чи очільником того чи іншого міністерства і так далі. Це зрозумілі речі. От дивіться щодо, наприклад, Борисова. Він же там відпрацював, наскільки я вже розумію, відпрацював воєнкомом в Одесі 27 років. Ви тільки вдумайтесь в це. І, безумовно, в нього під час війни почався золотий час. Я маю на увазі під час і першого етапу війни 2014 року, і тоді він зрозумів, що це золоте дно, да? Ну, тобто там можна заробляти шалені кошти. А після повномасштабного вторгнення він же робив дві речі, які повністю ламають нам систему державної вертикалі. Дивіться, перше, мало того, що він отримав хабарі і демонстративно навіть під час війни там купив 4 автомобілі, купив собі ще якісь там маєтки і так далі і тому подібне. Так більше того, для того, щоб все ж таки виконувати певну мобілізаційну норму, він на вулиці демонстративно ловив людей і так далі, і тому подібне. Тобто, з одного боку, відпускав за гроші, які потім демонстративно витрачав на себе, з іншого боку, дискредитував систему мобілізації як концепцію, як державну концепцію. Це набагато гірше, що він робив і так далі. Але ж, знаєте, давайте я задам вам зустрічне питання і хочу почути вашу відповідь. Це ж люди не звідкись, вони ж не з Марсу. Вони ж 27 років там знаходяться, є певне оточення, і воно це толерує, ви розумієте? І повірте мені, якщо ви візьмете його відстороните, а там ще багато замів було і так далі, то будь-кого ви ставите, і вони це сприймають, так ні, це ж нормально. А ті люди, які дають хабара за те, щоб не йти на передній край, бо деякі люди взагалі страшно бояться того, щоб піти захищати країну. Я не засуджую це, я просто говорю, що це психічний стан певний і так далі. І вони готові давати. Ви розумієте, система толерована. Це ж не те, що в нас якісь люди приходять, там прибульці, і очолюють там, наприклад, міністерство, чи беруть якісь хабарі і так далі. Це люди з нашого середовища. Я хочу, щоб ви це зрозуміли. І тому боротись з цим треба трьома шляхами. Перше, правоохоронні органи, зрозуміло, але Да, вони мають бути жорсткими.
10 секунд.
Друга – суттєве зменшення розподільчих функцій держави. І третє – нетолерування в самих себе. Тобто ми маємо до цього відразно ставитись. Не треба думати, що я зайду на якусь посаду і буду брати хабарі. Оце ключові елементи.
Спасибі вам, Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був на прямому відеозв'язку. Ніхто не повинен толерувати жодним корупційним проявом. Як чиновники, так і кожен громадянин України.
А ти так на мене дивишся, бо що? Я що, я взагалі в мене...
Бо ти поруч зі мною.
Бо мені кришечку піднімає, розумієш? Я всю дорогу тримаю себе за рот, щоб не сказати насправді, що я думаю.
Так.
Бо останні кілька днів я щодня була там, де проходять військові комісію. І це пекло. Власне, але ми точно не припинимо звертати на це увагу, бо нам в цій країні жити і нам її відбудовувати. Ніхто замість нас із вами цього робити не буде.
Спасибі вам, пане Михайло.